Колір. Коли я починав працювати з матеріал дизайном, то дивився на ці всі палітри, вони виглядають дуже круто, але нічого не зрозуміло. От дивишся, взагалі не розумієш, як з ним працювати. Я виділив основне, що можна взяти і застосувати прямо зараз. Яке призначення кольору? Він допомагає привернути увагу до елементу, він показує, що змінюється стан елементу, тобто з ним можна взаємодіяти. І, звісно, показує присутність бренду та ієрархію контенту. Колір показує контраст елементу з фоном і тому привертає увагу користувача. Якщо ми пройдемось по цій палітрі, як правило, обирається один основний колір, іноді ще обирається додатковий. Мені подобається такий підхід, коли обираєш один колір для інтерактивних елементів, тобто там для кнопок, для полів, і видно, що з ними можна взаємодіяти. А інший колір обираєш для декоративних елементів, для того, щоб вони просто показували ієрархію контенту, але користувач розумів, що вони просто декоративні, і на них можна не натискати, тому що натискати потрібно на ось ці. Другорядний колір обирається не завжди, це по бажанню. Фон, як правило, світлий колір, тобто білий або світло-сірий, або може бути кольоровий, але світлий. В dark темі темний. Surface, тобто поверхня, це, як правило, картки. Класно виглядає, коли в нас фон трошки темніший, як ось тут, наприклад, у нас е, такий сірий, і поверхня біла. Ми тоді бачимо, що вона більш яскрава, тобто вона ближче до нас. Колір помилки. В нашій культурі червоний використовується як помилка. Тобто ми звикли, що якщо щось червоне, то щось йде не так. У випадку, якщо колір бренду також червоний, то колір помилки має бути інакше. Тобто ми не можемо використовувати колір бренду і колір помилки однаковий. Ми можемо тоді використати помаранчевий або якийсь інший колір для того, щоб з помилкою асоціювався тільки він. І ось цей блок елементів позначає, як має виглядати текст на певному кольорі. Тобто на цьому кольорі, на основному, текст має писатися білим. На другорядному кольорі текст має писатися чорним. Тобто цей має бути доволі світлий, а цей має бути такий доволі темний. Як на мене, ось цей більше підходить для primary, ніж ось цей. On background. Тобто на фоні в нас текст має писатися чорним, тобто має бути якийсь темний. На поверхні також він має писатися темним. І колір помилки має бути достатньо темний, як тут, наприклад, для того, щоб на ньому писати білим текстом. Знаєте, я раніше намагався розібратися в цих палітрах, застосовував до дизайнів, які робив, виходило, ну, м'яко кажучи, не дуже. Коли копіював колір просто з якихось сайтів, виходило краще. Коли намагався все зробити системно, структуровано по матеріалу, виходило щось от прям не те. Зараз поясню, як це можна використовувати, щоб все виходило. Для основного кольору, тобто для акцентного, можна брати десь приблизно чотириста п'ятсот яскравість. У нас у фігмі є таке налаштування, як brightness, воно може бути десь там сорок п'ятдесят, цього має бути достатньо. І ще нам потрібен якийсь яскравий колір для hover state.
Можна взяти десь п'ятдесят, для того, щоб він був такий дуже світлий. І ще нам потрібен колір для темного фону, наприклад, для хедера, для футера, який можна взяти десь дев'ятсот. Як правило, цих трьох кольорів буде вже достатньо, щоб робити дизайн. Ось підтвердження моїх слів елементи, на яких це використовується. Ми бачимо, що тут якраз колір п'ятдесят по яскравості, маю на увазі п'ятдесят за ось цим от показником. І він використовується для selected state. Тут, як, як ми бачимо на цьому хедері, primary color, хоча, як на мене, краще використовувати темний колір. Тобто я би тут використовував ось такий дев'ятсот. Трошки порушуючи те, що рекомендує матеріал, просто спираючись на власний досвід. І ось тут ми бачимо, також використовується цей колір яскравий для selected state. І в активному полі використовується primary.